Польща – мідова клітинка, проживання в комфортних номерах, апітерапія з ароматом меду, інгаляції, масаж з медом. Проте жодної архітектурної кімнати. Словаччина, Естонія, Італія. У деяких фермах і пасіках практикують апітуризм, дегустація, вікна з вуликами, майстер-класи з виготовлення воскових свічок, сауни з медом або медове обгортання. Висновок в нас такий, що станом на даний момент єдина відома в світі кімната повністю з бджолиного воску – це та, що створена в селі Голубине, Закарпаття. У решті Європи апітерапія застосовується через лежання над вуликами, ароматизацію, обгортання або спеціальні процедури, але не створюють цілі приміщення з воску, як саме в селі Голубине в Закарпатті. Бджолиний віск – дорогий та нестабільний матеріал, який потребує особливих умов, температури і вологості. Тому більшість країн це не робить, а в Закарпатті це роблять.
Всім доброго дня. Мене звати Світлана. Я приїхала з Києва до своєї подруги, яка вже майже 10 років живе тут в Мукачево. І завдяки їй я не тільки побачила всі туристичні, більш-менш відомі цікавинки, пам'ятники, церкви, монастирі, але і дуже багато чого незвичного, о чому мало хто чув. І сьогодні ми були саме в такому місці. Всі знають, що є соляні пещери, де люди сідають і дихають, оздоравлюються. Ми сьогодні були у воскової кімнаті. Ці люди займаються бджолярством. І 10 років вони збирали воск. І на побудування цієї кімнати пішло 120 кілограм цього воску. Коли заходиш в цю кімнату, зразу відчувається щось незвичне. Помимо того, що аромат, я як чутлива людина дуже відчуваю енергетику як людей, так і міста.
Я сподіваюся, мені настільки там було добре і гарно там почувалось. Я дуже рекомендую. Я думаю, що <clears throat> ми нижче додамо адресу сайта цих людей. Я просто, якщо ви можете вірити або не вірити в ці лікувальні здібності цієї кімнати, але те, що ви поспілкуєтесь з людьми, які настільки позитивні, і ви цей позитив однозначно увезете з собою додому.
В цьому гостинному домі вас ще пригостять кавою, тістечками, медовою водою з яблучним оцтом, медом, а після того ви поїдете додому.